До лікарні ще 24 липня потрапили 13 осіб із гострою токсикоінфекцією, серед яких є як і діти, так і дорослі. Серед потерпілих туристи із Польщі та Німеччини. Проте станом на 8 ранку 26 липня кількість госпіталізованих зросла до 36 осіб. Працівники Департаменту охорони здоров'я, обласної інфекційної лікарні та Держпродспоживслужби одразу відреагували на ситуацію, виїхали на місце події і розпочали проводити дослідження.
Люди, які харчують, які готовлять їжу, в них відсутні санітарні книжки, вони без медичного огляду, а невідомо, чи в них стан здоров'я дозволяє. Є такі захворювання, як туберкульоз, який передається. Друге, немає супровідних документів на продукти, з яких готовляться їжа. А це супровідні документи, і ми не знаємо їх походження, їх виробника, їх терміну придатності. Друге, кухня, на якій готуються, порушено зонування, перехрещується готова продукція з брудним посудом. Оце і всі якраз наслідки даної проблеми, яку на даний час і вона не красить туристичний наш край.
Точну причину отруєння людей на Верховинщині буде оприлюднено до кінця тижня за результатами лабораторних аналізів.
На превеликий жаль, даний підприємець, прийнявши 120, на даний час було 121 чоловік відпочиваючих, взагалі не внесений в реєстр і не має дозволу на проведення такого виду діяльності, як харчування людей, а в тому числі і дітей, тому що переважна кількість відпочиваючих – діти.
Чиновники кажуть, що через законом встановлений мораторій, попри особисте бажання, не мають права здійснювати перевірки суб'єктів господарювання, які надають послуги з харчування людей. Тому підприємців просять звернутися до Держпродспоживслужби за консультацією та офіційною реєстрацією як оператора ринку харчових послуг, що є абсолютно безкоштовно. А дорослих закликають, перш ніж бронювати санаторій для відпочинку, ознайомитися із державним реєстром оздоровчих закладів. Вказані там установи пройшли всі необхідні перевірки та офіційно взяли на себе відповідальність за здоров'я своїх клієнтів.
В нашій області зараз працює 15 стаціонарних оздоровчих комплексів, які охоплені якраз перевірками робочої координаційної ради при департаменті освіти і науки облдержадміністрації. Відповідно, проводиться підготовка до оздоровчого сезону в цих закладах, проводяться об'їзди з метою підготовки, до оздоровчого сезону. Також виявляються недоліки, вони своєчасно усуваються, і це є якраз запорука того, що коли проходить у нас оздоровчий сезон, у нас традиційно багато років вже на таких об'єктах немає ніяких епідускладнень.
Медики запевняють, що пацієнти у задовільному стані і вже готуються до виписки.
Станом на сьогодні їхній стан не є критичним, всі вони вже не в ізоляторах, вони в загальних палатах перебувають. Проводиться консультативний виїзд всіх спеціалістів по епідеміологічній службі, по інфекційній службі. І до кінця дня за висновками комісійного розгляду буде прийнято рішення про перебування даних пацієнтів в Верховинській ЦРЛ.
Мар'яна Циганин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.